Вітаю вас, мої поціновувачі кригівців та радісного буботіння із протигазів. Сьогодні в мене на столі Command Squad Кригу. Я не перший в нашому сегменті, хто це роздивляється, але все одно для мене це досить цікавий набір. Тут, як зазначає ГВ, в нас сім моделей. Крутий комісар, п'ять ветеранів, носій туалетного паперу. Якось так. На звороті нам це все представлено в масштабі один до одного. Класний комс, сержант, ветеран спешл зброєю, комісар, у якого є декілька закачок, медик, прапороносець він за хорунжий і носій туалетного паперу. Виглядає воно досить непогано. Подобається мені, що тут показали деякі альтернативи, як можна збирати моделі і кольорові схеми. Відмічу, схема в білому мундирі, в білому кітелі мені дуже подобається. Щось під війни в зимній період часу. І подібних біло-сірих кригівців я бачив в Бегера. То якщо ти будеш це дивитися, відпиши, що я правий. Ну що ж, не будемо довго роздивлятися коробку, перейдемо до її вмісту. Перше, це те, без чого ми не можемо обійтись. Підставки двадцять п'ять міліметрів і тридцять два для нашого комісара. Далі йдуть стандартні декалі. Ну, це вже нові декалі, але ви їх знайдете в кожному наборі кригівців. Тобто білі написи, чорні написи, чорні великі написи, напис Криг білий, чорний, червоний. І в нас, ось дивіться, для мін, для всяких табличок обережно міни, небезпека, є в нас ще ось таке. Ну і це можна використовувати ще в техніці. Інструкція, як для такого набору, досить об'ємна. Ось новий профіль, тобто так виглядають нові даташити. Тут у нас показано, що є одинадцять, навіть не одинадцять, а тринадцять видів зброї. Майте на увазі. І ось таким макаром нам показують, як воно відрізняється. Тобто варіант один, варіант два відрізняється просто кольорами, щоб було легше збирати. Для наборів, де є декілька підставок, уже стандартна річ, це така лінієчка, яка вам допоможе виміряти підставки, щоб ви не помилилися, якщо ви збираєте цей набор вперше. Хоча, в моєму випадку, навіть коли бувають в одному наборі підставки двадцять п'ять двадцять вісім міліметрів, ця штука мені реально допомагає. Є в нас такий крутий комісар в статичній героїчній позі, показує пальцем, куди нам треба рухатися. І оформлений ще таким колючим дротом. Дуже круто. Другий варіант, більш бойове положення, тобто плазмопістолет і силовий кулак. В цілому гарно. Я не розумію, навіщо йому два пістолети. Тобто один на нього на поясі, один у нього, ну, в кобурі на поясі, другий у нього в руці. І те ж саме тут не бачу. А тут у нього є, ну, можливо, це ще лаз пістолет або щось таке.
Збирається для мене нічого нового, той же самий принцип, що було в наборі Kill Team у кригівців. Таке воно в нас є. З цим мотузочком він мені подобається навіть якось більше. Більше пафосу і героїзму в цій позі в нього. По зброї тільки плазма-пістолет, інших не завезли. І на цей раз замість, дивіться, замість всім приївшихся тактикульних камінців, тактичних камінців, в нього тепер є тактична купа сміття з колючим дротом. Ну, це новинка, це виглядає краще. Далі. Е, наш ветеран Гардсмен. Ось як він збирається. Майже те ж саме, як комісар, тільки тут уже є відмінності. Дивіться. Йому можна дати траншейну дубинку, е, силову шаблю, пиломеч і навіть три вида зброї. Е, плазма-пістолет, болт або ж лаз-пістолет. Виглядає гарно. І сам скульпт сержанта досить приємний. Далі нам показують, дивіться, саме, як ти правильно називаєшся, то не гардсмен, а, в общем, ветеран спеціальною зброєю. Дивіться, що в нього є. Дуже багато видів озброєння. Тобто, перше, це є мельта, гранатомет, чого я в старих наборах наче не бачив. Вогнемет із балон... з балонами з прометієм, як все ми любимо. Навіть декоративні нам інструменти завезли. Окрім цього всього, на озброєнні в нього є ще болтер. Що є прикольне, таке ж саме я бачив в Kill Team, але дивіться, в нас є болтер, плазма, мельта і гранатомет, що є досить крутим доповненням. А ще й вогнемет, уже цілих п'ять видів зброї для нашого хлопця з спешалом. Далі, що в нас тут збирається? Збирається у нас так ось медик. Цікаво те, що в нього є такий приємний стілець. Як і згадував Варбанда, стілець такий же в мене був, такий же стілець я з собою брав на риболовлю. Так, такий же самий стілець і в мене був на риболовлі. Далі, ветеран зв'язку. Тобто, дивіться, тримається він тепер не за тактичний камінь, а за тактичний металобрухт. Гарний. І на відміну від комса звичайного, тобто, дивіться, як би вам це так показати, у нього, дивіться, навушники, натягнуті навушники, тобто він е, з навушниками в протигазі, і цікаво, в нього, мабуть, якийсь мікрофон, е, саме в протигазі, щоб для зв'язку, воно виглядає максимально упорото і прикольне рішення. Тобто в нас є каска, навушнички і протигаз. Е, штандарт, в цьому випадку тільки один, але стилізований під криг. І навіть завезли декор, дивіться, можна навіть собі маркер такий зробити, тобто обережно міни, різні баночки, пляшечки, лопатки, кірки, все як ми любимо. Про лопаточки нам, до речі, не забули. Навіть термоси є і чашечки, досить прикольно. Останнім часом в наборах крігівців я постійно бачу чашечки для гарячого рекафу, що мені подобається.
І носій туалетного паперу. Ну, це, мабуть, буде мемна в мене мініатюрка. Прикольне воно є. Ну що ж, а ми прийшли сюди за сірим пластиком. І давайте не зволікати. Є у нас три ливничка. Перший — це наш комісар, який одразу на ливничку йде із офіцером. Ось такий у нас приємний, хороший мундир. Кітель просто класний. Що мені подобається, це, дивіться, гудзики у вигляді черепків. Також, як у нього виглядає цей пістолет. Ремінь. Модель дуже гарно виглядає. Навіть не забули, що, якщо камера, звісно, передасть нормально, тут навіть дивіться, в нього якісь медальки ще на кітелі є. Це дуже прикольно і дає більше статусу цій мініатюрі. Здоровий плазмопістолет. Лаз-пістолет саме уже для нашого, інша закачка, не інша закачка, а для офіцера-сержанта. Для нього болт-пістолет. І дивіться, що для мене є новинкою. Мені не здалося, так, це новинка. Болт-пістолет, який вже просверлений. Він тільки, правда, просверлений горизонтально. І треба буде ще просверлити цей ствол. Це упрощає задачу. Дивіться, вже просверлені стволи. Це, я вважаю, ну, я такого ніколи раніше не бачив взагалі тепер в наборах Імперської гвардії, не те, що про космодесант, але це є дуже круто. Так що дизайнерам набору моя повага. Е, протигаз з фуражечкою. Указуючий перст нашого комісара. Його же якраз тактична купа сміття. Гарно. Е, тактичний колючий дріт. Тепер ми будемо називати це так. Е, жарти жартами, але реально виглядає дуже приємно. В порівнянні з тим, що раніше всі майже офіцери стояли просто на каменях. Силовий кулачок. Гарний. Е, шабля в ножнах. Гарно. Це у нас лице нашого комісара, точніше, прям його голова в фуражиці виглядає круто. Особливо ще з елементом цього воротничка. Гарно, мені подобається. Рука з мотузочком. І тут мені сподобалися ще такі штуки, як мечі. Дивіться, ну, траншейна дубинка — це таке собі. Це максимум культистам давати. Але що в нього тут є гарного? Пиломеч і ця пилошашка, не пилошашка, а силова шашка. Виглядає дуже приємно. Мені страшенно це подобається. По офіцерам у нас все. І інші п'ять мініатюр в нас знаходяться ось тут. Ну, давайте з самих великих деталей. Стяг є у нас такий, полк смерті Кригу. Дуже він мені подобається. Дивіться, він тут а, прострелений в дірочках, весь розвівається, виглядає дуже класно, трошки порваний. Дуже крутий стяг.
Дизайнерам моя повага і виглядає досить динамічно. Далі, одразу декор для підставки, він же можна використовувати як маркер. Така у нас штука, обережно міни, хоча це більше схоже на могилку, тому що тут, дивіться, жетони і каска. Завезли нам лопатки, мемний носій туалетного паперу. У нас розкиданий декількома бітсами. Далі, що ми тут одразу ще й бачимо? Хм, де ти сховався? Це в нас медик, тобто, дивіться, він несе лазган. Саме, дивіться, лазган він несе на плечі. В іншій руці він несе якісь медикаменти, може кров там у когось забирав на аналізи, щось таке. Є в нього варіант пістолет, саме витягнутий пістолет в руці. І медична сумка із таким класним стільчиком. До речі, на цьому стільчику я теж сидів і ловив рибу, так що я розумію, про що ти казав. Також цікаве, що в нього шолом тут, а голова в нього буде саме без шолома. Тобто касочку він повісив сюди, і ось такий він у нас є медик. Так що ми бачимо тепер кригівця без шолома. Не розумію, навіщо він його зняв, але ну, йой най буде. Е, кірка, трішечки декору. Це у нас вже, я розумію, так, для нашого хлопця зі спешалом. І по цьому ливничку все. На наступному, що у нас є? Декоративні гранати, бінокль, гранатки для гранатомета, мельтаган. Мельтаган, до речі, без змін, стандартний гвардійський. Тепер є в нього лаз-карабін Люциус. Тобто лазгани в них патерна Люций. Вони трішечки відрізняються. І що ми тут одразу бачимо? Дивіться, цей лазган є не просто без приклада, а він є, як і в кавалеристів, укорочений. Відмінність я вам показую одразу з цим прикладом. Тобто тут ми маємо більш короткий ствол і відсутність прикладу. І воно виглядає вже інакше. Так що це у нас тепер є повноцінний лаз-карабін. Плазма. Плазмаганчик, на який намотали ще, дивіться, такий брелочок з імперською аквілкою, щоб вона, не дай Бог, не вибухнула. Рішення прикольне, виглядає трошки смішнувато, але нормально. Флеймер, балончики до нашого флеймера. До речі, флеймер у них досить цікавий, мені подобається. Одне, що в мене питання, це до гранатомета. Бо в порівнянні з тим, що в мене було в Бладеді, воно окей, це трошки інше. Гранатомет виглядає значно менше, але схоже на всім нам узнаваємий з комп'ютерних ігор ем сімдесят два. Телекастер нашого Воксу. Ні, ну ви на це подивіться просто. Він в касочці і він в навушниках. Ну це прикольно. Тобто наш кригівець собі в наушничках сидить. До речі, це каска у нього прям не звичайний шолом, а це прям каска так виконана. І він собі в наушничках сидить, і десь у нього тут ще всередині є мікрофон, і, і по воксу чути радісне буботіння. Ну, штука прикольна, мені реально це подобається.
Кусачечки. Завезли нам ще болтер. І дивіться, тут теж я це бачу. Тобто вже є отвір саме в стволі. Правда, це треба буде обережно сверлити, щоб не зламати, але виглядає, ну, реально круто. Декоративні гранатки нам завезли. Ну і розчленовані хлопці по схемі Члененка. Також таке воно в нас все є. Ну що ж я можу сказати під кінець цього набору. Наговорив я вам тут на тринадцять хвилин. В цілому вони мені дуже подобаються. Набор виглядає свіжо, приємно, є цікаві біци, цікаві мініатюри, виглядає досить добротно. І по ним видно, що це одразу ветерани. Так що цей набір мені однозначно сподобався. Дякую Криговоду, що дав мені це на розпаковку. Так що, дякую за перегляд, ставте вподобайки, коментарі, підписуйтесь на канал, бережіть себе та свої мініатюри. Всім щасти!